Наш персик в цьому році нас порадував гарними смачними плодами. Плодів було дуже багато. Частину з них ми обірвали, тому що він би їх не витяг, бо дуже посуха в нас в цьому році. І, так би мовити, він би їх поскидав би і сам, бо в природі дерево скидає зайвий баласт, якщо не витягує своїми ресурсами. І, можливо, хтось мені підкаже сорт. Плоди такі пухнасті, мають класичний, класичний персиковий смак. Зараз я покажу, який він всередині. Так, щоб смакувати, то, звісно, потрібно помити. І цей пушок, він якраз відійде з водою. І, ну, зараз я смакую. Смачно, смачно. Ось так всередині. Кісточка гарно виділяється. Ну, класичний, класичний персиковий смак. Ось така м'якоть. Плоди доволі крупні. Там, де більше, там вони дрібніші, там, де їх менше, там вони більші, відповідно. Ну, велика прикрість, бо розчахнулась он гілка і така сама, сама найбільша. Він у нас такий не дуже гільчастий, бо моніліозом захворів, як і всі абрикосові в цьому сезоні. Ну, в цьому сезоні було менше цієї хвороби. Ми і обробляли від нього. Ну, і хто й не обробляв, то теж мав плоди абрикосових. Плодоношення абрикосових в цьому році на Полтавщині було непогане в порівнянні з минулими роками. Так що насушили ми і кураги, ну і тепер ще і персиків посмакуємо. Було зав'язь, я ж кажу, дуже багато. Ну, тут не те, щоб на продаж, але для родини вистачить посмакувати. У нас родина невеличка, хочеться ще пригостити наших мам, бабусів. Так що якось так. Усіх вітаю. Довго я не виходила в ефір, ну, трішечки <clears throat> були у мене, так би мовити, і причини поважні, та і Та і натхнення якось не було. Ну, трішечки потрібно ворушитися, так що всім бажаю <laughs> ворушитися, всім бажаю приходити в динаміку тим чи іншим способом, бо потрібно жити, потрібно в даний період всім нам вижити. Всього доброго, всього найкращого. Всіх вітаю наступаючим суботнім ранком і всім па-па!